І так, вітання всім грибникам. Сьогодні неділя, 22 жовтня. Місяць підростаючий, грибів нема. Країна Грибландія своєю командою сьогодні здійснила карколомну мандрівку найважчими хребтами Турківського району. Оглянули ялинові, букові ліси, мішанки, поляни. Вердикт однозначний, з грибами досить туго. Грибочків нема, на жаль, на жаль, на жаль, нова хвиля ще не розпочалася. Вночі було декілька капельків дощу, але попід ялицями дуже непроста ситуація, ліс сухий. Збираємо ось такі залишки козариків, підберезників, з біленькими взагалі дуже сумна ситуація. Гриби припинили свій ріст повністю і поки що не мають чим потішити грибників. Дуже багато машин, дуже багато людей. Всі гуляють низами, всі прочісують, що можна. Команда країна Грибландії піднялася найкрутішими схилами, пройшла карколомними маршрутами, буковими лісами в надії знайти хоча б щось. Але, на жаль, на жаль, на жаль, ситуація досить поки що неприємна. Чекаємо повного місяця, хороших дощиків і чекаємо нових сподівань. У лісі дуже тепло, тепленький вітерець подуває. Ми оглядаємо на даний момент Турківське верхолісся. Після низових карколомних по ярах мандрівках ми вибралися на хороші поляни, але і тут, як то кажуть, не густо. Команда країни Грибландії достойно витримала підйом. Трошки помокли, трошки получили екстремальних умов, але тим не менше всі прекрасно витримали випробування. Тому штурмуємо і надалі, шукаємо, надіємось щось знайти хороше. Вердикт однозначний. Країна Грибландія і ведучий Олесь Боровик констатуємо повну відсутність молодих грибочків. Чим можна похвалитися? Де чим можна.
Дечим можна, але не всім. Ростуть потрішки рижики, ростуть потрішки моховички та польські, але загальна ситуація неприваблива. Оглядаємо найкращі схили, найкращі маршрути. І все пусто. Хочеш пару слів? Отож. Але мандрівка була насичена пригодами, насичена підйомами. Звірів лісових не побачили, бо вони всіх потікали від нашого лементу. Тим не менше, попробуємо зараз оглянути одну місцинку. Можливо, щось та й попадеться. Оглядайте ту ялицю. Прекрасна погода, вітер подуває, зрідка накрапує якийсь дощик, але воно не мішає нам здійснювати пошук чогось хорошого. Ну що, якщо будуть якісь хороші, дуже хороші грибочки, ми обов'язково повернемося. Поки що шукаємо, бігаємо з світлих лісів в темні, перевіряємо мішанки, букові ліси. Ну, на жаль, окрім гарних мухоморчиків, ми нічого не можемо знайти. Наразі всі гриби пропали повністю і начисто. Але нова хвилька з настанням повного місяця обов'язково, обов'язково повинна буде настати. Ну що ж, попробуємо заглибитись в букові ліси, у мішанку. Бук впереміжку з ялинкою. Інколи тут ростуть непогані грибочки.
Ну, але на даний момент сильно особливо потішитись нема чим. Ну, шкода, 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 пізня осінь, 22 жовтня, але це ще не все. Країна Грибландія надіється, сподівається на нову хвильку. Погодні умови складаються так, що все-таки грибочки повинні будуть ще проростати. Ну, що можна сказати? Ой, попробуємо оглянути загальний результат. Отакий сумненький результат. Трішки рижиків, трішки підберезників, моховичків. Один біленький, що десь нечайно загубився. Ну от і все. На даний момент поки що загальний огляд лісів у Турківському районі проведений. Ну, невтішні висновки. В лісі, по-перше, дуже сухо. Сухо, сухо, сухо. Ці дощики, що падають, вони травичку змочують, а під ялицями сухо. Ну нічого. Ми надіємося на краще. І поки що зупиняємо трансляцію. Країна Грибландія бажає всім хороших, успішних, мирних мандрівок. До нових зустрічей. До побачення.